Мабуть, найнуднішою справою перед поїздкою на лижі є вибір лижних шкарпеток, бо без них якось не так. І натирає, і тисне, і холодно. А як починаєш вибирати, то впираєшся в купу незрозумілих назв ще загадковішими роз'ясненнями. Аби полегшити вам вибір, сьогодні я коротко розповім, чого слід очікувати від того чи іншого матеріалу у складі шкарпетки, і наведу вдалі приклади моделей для різних рівнів катання, від повільного до агресивного. Якщо ви лише стаєте на лижі або ваш стиль катання ближче до спокійного, то найперше шукайте у складі шкарпетки вовну мериноса. Вона відмінно захищатиме ноги від переохолодження в дуже широкому діапазоні температур, а її здатності відводити вологу цілком вистачить для початківців. Дуже добре, коли на додачу до вовни у складі шкарпетки наявний поліпропілен. Він допомагатиме виводити вологу в ті моменти, коли навантаження зростатимуть. Також в більшості шкарпеток ви знайдете поліамід, який додають для підвищення зносостійкості, та еластан, який забезпечить добре прилягання до ноги. Обов'язково звертайте увагу на зональність шкарпетки, тобто товщину і типи в'язки в різних місцях. В зонованих шкарпетках позитивні властивості матеріалів значно посилюються. А такі моменти, як широка м'яка резинка та плаский шов, завжди додаватимуть зручності. Всіма переліченими особливостями може похвалитися шкарпетка SWN чеського виробника Lasting. Вона має у складі 80% вовни, 10% поліпропілену та по 5% поліаміду та еластану. А в поєднанні з товстою зональною в'язкою ці матеріали забезпечать бажаний рівень теплоізоляції та вологовідведення для початківців. Якщо ви маєте досвід катання на лижах, але не літаєте нон-стоп по горах і більшість часу проводите на українських схилах, де черги на підйомник не рідкість, то для вас кращою буде модель лижних шкарпеток SWH. Вона є тоншою за SWN та має на 10% менше вовни. Відповідно, зберігатиме менше тепла, надлишок якого з'являтиметься під час катання, але в достатній мірі зігріватиме, коли ви стоятимете в черзі на підйомник чи чекатимете друзів. До того ж, в цій шкарпетці сильніше виражена зональність. В місцях посилених навантажень наявні зони додаткового потовщення. А для прискореного виведення вологи з обох сторін шкарпетки прокладено канали з тонкої одношарової в'язки. Якщо ж ви досвідчений лижник і на схилах постійно перебуваєте у русі, то вовна у складі шкарпетки вам ні до чого. Основне, що має вміти ваша шкарпетка, це миттєво відводити вологу і захищати найбільш навантажені зони. З цими задачами покликана справлятись модель Lasting SKG.
Вона на 35% складається з поліпропілену, який швидко забиратиме вологу від шкіри. Комбінування різних типів в'язки забезпечить максимальне прилягання шкарпетки до ноги, що в свою чергу додатково покращить відведення вологи. А роль захисту від натирань та мозолів чудово виконає м'яка акрилова пряжа. На цьому наш короткий урок про лижні термошкарпетки завершено. З радістю відповімо на всі ваші питання в коментарях до цього відео або вживу в будь-якому магазині туристичного спорядження Gorgany.com.